Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. Ось і я вас вітаю з початком нового тижня, з новими можливостями. От, і давайте розглянемо, що можна поторгувати на цьому тижні. Отже, нагадаю, що євро після свіпа таргета основного рівня почався order flow вниз. Зараз прослідковується ось така тенденція, тому я думаю, що найближчим часом до уваги треба взяти дану провокацію, подивитися, як її будуть відігрувати. В принципі, від даної зонки може піти шорт. Ось не виключаю такого сценарію. Якщо лонгувати зараз, поки я не став би, лонгував би я після віддачі даної провокації, вже потім на відкаті. Якщо це лонг тенденція далі продовжуватиметься, то важливо, щоб зараз віддали дану зону. Фунт. Фунт аналогічно, в принципі, графіки по фунту, по євро ідентичні. В принципі, навіть немає чого додати. Якщо лонг, то тільки після віддачі даної зони, вже потім далі по order flow. Поки що дана зона розглядуватиметься як шортова POI. Австралієць. Австралієць теж виглядає аналогічно. В принципі, всі графіки по валюті виглядають ідентично. Зараз підходимо до тесту минулого накопичення, і в даній зоні також цікаво розглянути шорт позиції. Ось. В разі, якщо це лонги будуть, то тільки після віддачі даної провокації. SP500. SP500 нарешті викупається, піджимається другий раз вже під наші основні рівні, і я думаю, що вже на цьому тижні просто по order flow ми будемо штурмувати 5600. Ось, тому, в принципі, плани по CP тільки лонгові. А NASDAQ аналогічно також піджимається, тут є дуже багато ліквідності. Я думаю, що просто ми по order flow, у нас є, в принципі, провокації, ми будемо рости вгору. Золото пробило, викупилося, поки що чекаємо формування без ніяких позицій. Пробили імпульсом дуже великим вгору, тому поки чекаємо формування. Нафта. Нафта також відбилася дуже в цікавому рівні. В принципі, тут є ще куди підрости, в принципі, ліквідність зверху. Поки що розігрується даний боковичок, типу розворот такий. Не виключаю того моменту, що ми можемо, в принципі, ще раз спробувати сходити на нижній кордон, але цікавіше було б все-таки, щоб вони десь в моменті утримувалися тут і далі йшли на 72. Тобто, в принципі, зараз є непогані предпосилки. Якщо там більш локально розглядувати, то я б розглянув даний боковичок і хотів би побачити перед тим, як лонгувати, ось тут якийсь невеличкий flow. І крипта. Біточок непогано себе показав, в принципі, як і планував, лонгував на 60 тисяч. Ну, ось. Зараз я вважаю, що тенденція може продовжитися, і ми на цьому тижні точно зможемо побачити десь близько 62-63 тисяч. Нагадаю, що тут є сильна зона супротиву, тому, в принципі, я б використовував би її як певний таргет. От, поки що розглядаю лонг. Отже, друзі, на цьому всім дякую. Сьогодні без новин. Напишіть коментарі, приєднуйтеся до якихось фідбеків, співбесід, говоріть, що як вам подобається чи ні, щоб я міг вдосконалювати дану аналітику. Також підписуйтесь на канал і всім вдалого початку тижня. Дякую.